Привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Я сьогодні з вами на дуже класній локації. Навколо мене реально дуже крута природа, а там десь на фоні гори. Ну що, сьогодні я з такої класної локації поговорю з вами про цілі. Про постановку цілей, про роботу з цілями, про фокусування на цілях, про роботу з партнерами-напарниками з приводу цілей. Чому хоч захотіла поговорити на цю тему? Тому що на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo 60 сьогодні стартує ступінь навчальна, яка якраз стосується пропрацювання цілей. Тобто наступні 4 ступені, наступних 4 на 3, 12 днів учасники нашого курсу будуть працювати зі своїми цілями. Вони будуть брати якусь свою мрію, додавати до цієї мрії деталі, додавати до цієї мрії строки, будуть пропрацьовувати дуже-дуже-дуже деталізовано, не в деталях, чого вони насправді хочуть досягти. А потім вони це все будуть пропрацьовувати в коучингу, в парах, допомагати один одному сфокусуватися на тому, чого вони насправді хочуть. За цим у них буде вже потім пропрацювання плану по досягненню цієї цілі, з урахуванням різних варіантів того, як це може бути. Потім вони будуть працювати над ризиками, які можуть їм завадити досягти своєї цілі. Потім вони будуть працювати над критеріями досягнення результату, щоб зрозуміти, що саме того, чого вони хочуть, вони досягли. Потім вони будуть працювати над тим, а які ще можуть бути такі підсвідомі бар'єри, які будуть їм заважати чогось досягати. Тобто прямо така класна масштабна робота, при цьому вона буде вестися в парах, коли буде напарник, який буде дивитися на все це збоку і, можливо, бачити якісь нюанси, якісь моменти, які не бачить сама людина, яка працює з цілями на поточний момент. І на виході ми отримуємо класно пропрацьовану ціль, до якої вже ти розумієш, яким чином можна йти. Мені дуже подобається техніка, з якою ми працюємо з цілями. Вона допомагає. Я дуже люблю це порівняння, коли ви берете фотокамеру дзеркальну, професійну, і спочатку дивитеся у російською це буде відеоіскатель, і потім ви від такого нечіткого зображення, роблячи певні маніпуляції із об'єктивом, добиваєтеся того, що ви фокусуєтеся на зображенні, і воно для вас стає максимально чітким, максимально таким зрозумілим, максимально Деталізованим, коли ви бачите прямо найменші нюанси якісь у цьому об'єкті, і в цей момент ви робите фото, да, і це фото от в цей момент є якраз найкращим, найчіткішим, найкраще передаючим те, що є насправді. Да? І так само, коли людина працює з цілями, коли ми з вами просто чогось хочемо, це, ну, по типу там, я хочу, ну, наприклад, там, я хочу нову автівку, але поки що це все дуже розмито. Що це за автівка має бути, яка вона має бути, як ти хочеш себе в ній відчувати, там, скільки вона коштує, яким чином цього можна досягти, які взагалі є варіанти того, як це можна отримати і так далі. Да? І це ще зовсім таке якесь розмите, зовсім якесь нечітке таке зображення. І потім, коли ти починаєш над цим детально працювати, додаючи до цього деталі, розуміючи, які будуть наслідки, розуміючи, яким чином це можна реалізувати, розуміючи, які ризики можуть цьому завадити, розуміючи, як ти будеш з цими ризиками працювати, якщо вони будуть. Тобто ти вже одразу готуєшся до того, що якщо щось станеться, ти вже будеш готовий до цього і ти будеш знати, як з цим себе поводити. Мені дуже подобається, як, наприклад, у японців, а Японія – це, до речі, країна реально тайм-менеджменту, тому що там принципи тайм-менеджменту дуже круто застосовуються, причому як в плануванні на короткострокові періоди, так і в плануванні на стратегічні періоди. Да, так от, в Японії є така приказка, де кажуть, що чим коротший строк планування, тим довший строк реалізації. І чим довший строк планування, тим коротший строк реалізації. Чому? Тому що вони дуже люблять в деталях пропрацювати різні варіанти розвитку подій і пропрацювати варіанти дій. А що я буду робити, якщо ці різні варіанти розвитку подій будуть такі втілюватися в життя? От як я буду чинити, що я буду робити? А як я, наприклад, поступлю, якщо ось тут було якесь джерело прибутку, на яке я розраховував, а це джерело прибутку наразі от стався якийсь ризик, і це джерело прибутку просто перекрилося. Да? Я вже не можу, наприклад, отримувати дохід з цього джерела, і тепер просто зупиняюся у русі до своєї цілі. Наприклад, якщо ця ціль реально залежить від регулярного надходження якихось фінансових коштів. Да? І в цей момент, коли ти вже пропрацював заздалегідь варіанти, що я буду робити, якщо це трапиться, це допомагає тобі одразу взяти свій план, одразу взяти пункти, які ти для себе прописував, і скористатися одним з тих, які є найоптимальніших у даних обставинах, і з чим можна реально класно попрацювати і рухатися далі. Да? Важливий момент, коли ми рухаємося з вами до досягнення якоїсь цілі, дуже важливо зберегти принцип руху за інерцією. Це коли ти, от дуже класне таке порівняння, коли ти їдеш за кермом автомобілю і під'їжджаєш до світлофору, але під'їжджаєш, підкочуєшся до світлофору, і в цей момент за Міняється колір світла на зелений, і ти просто натискаєш на газ і прискорюєшся, максимально прискорюєшся, да? Але до цього моменту ти просто котився за інерцією, не гальмуючи, да, там до повної зупинки. І в цей момент, коли ти натискаєш на газ, ти прискорюєшся набагато швидше, аніж ті, хто під'їхав до смуги, да, перед світлофором, зупинився повністю, і на момент старту, коли їм потрібно стартувати, коли вже змінилося світло на зелене, вони втратять трохи часу і вони не зможуть тебе перегнати ось в цей момент старту, саме тому, що їм потрібно витратити дуже багато енергії на оцей момент старту від позиції, коли вони стояли повністю зупинені. Так от, виграє в цьому житті той, хто максимально зберігає ось цей принцип руху за інерцією. Коли ти в момент, коли ти бачиш, що щось пішло не за твоїм планом, скидаєш газ, але при цьому не гальмуєш повністю. За рахунок чого ти це робиш, коли ти працюєш зі своїми цілями? Ти береш свій план, який ти пропрацьовував ще спочатку, на етапі, коли ти тільки пропрацьовував цю ціль, коли ти тільки думав, що ти хочеш її реалізовувати. Ось в цей момент ти звертаєшся до своїх записів, дивишся, які там в тебе були пропрацьовані ризики, наприклад, з приводу фінансів, дивишся, які в тебе варіанти там були пропрацьовані з приводу того, як ти можеш діяти, і ти зараз не видумуєш щось з нуля, а ти просто береш один з цих варіантів і продовжуєш рухатися, тому що ти їх пропрацював вже заздалегідь. Так от я хочу вам порадити, да, така порада. Реально, перше, це дійсно фокусуватися на своїх цілях, а аби ви могли працювати зі своїми цілями, у вас має бути список мрій, всього того, чого ви хочете досягти у вашому житті. Коли ви маєте цей список мрій, ви берете будь-яку з цих мрій, пропрацьовуєте за технікою постановки цілей, враховуючи ризики, і потім, коли ви починаєте рухатися до цього, і максимально круто, якщо це буде гармонійно, так як за нашою технологією прицільного тайм-менеджменту у матричному плануванні, коли ви одночасно працюєте над багатьма цілями із різних сфер життя, і навіть тоді, коли у вас є якась зупинка по якійсь певній цілі, тому що з'явилися якісь там зовнішні обставини, яких ви, наприклад, не врахували, але при цьому у вас є велика кількість інших цілей в інших сферах життя, і ви продовжуєте рухатися по ним, то в цей момент ви глобально розумієте, що немає зупинки у вашому житті. Ви продовжуєте рухатися у напрямку ваших цілей, але при цьому, можливо, десь трохи призупинившись в одній сфері, але продовжуючи рухатися в іншій сфері. Але загалом, якщо ми з вами все це підсумуємо, ви побачите, що рух продовжується. Рух продовжується, він продовжується саме у тому напрямку, який важливий саме для вас.
І от я знаю людей, які дійсно на свої цілі, люди на цілі, да, це ті люди, які усвідомлюють свою ціль, хочуть свою ціль, знають, як туди рухатися, і щодня роблять хоча б малесенькі кроки у напрямку цієї цілі. Бажаю вам от якраз цього стану, тому що це дуже крутий стан, дуже крутий стан визначеності, дуже крутий стан розуміння, куди ти рухаєшся, дуже крутий стан підтвердження собі за те, що ти рухаєшся туди, куди ти хочеш, і ти щодня бачиш, роблячи аналіз прожитого дня, що ти дійсно сьогодні зробив хоча б малесенький, малесенький крок у напрямку того, що для тебе важливо. І це реально дорогого стоїть, тому що дорогого вартує, тому що це дійсно сприяє вашому нормальному психічному стану і вашому задоволеністю життя, навіть незважаючи на те, що відбувається навколо. І якщо ви хочете в цьому напрямку хоча б трошки стартувати, наприклад, ви розумієте, що для вас це актуально, але при цьому якимось чином не розумієте, з чого почати, куди рухатись і так далі, тут можу вам порадити перший ступінь взаємодії з нами, це наш тайм-менеджмент квест Turbo 21. У понеділок, 3 квітня, у нас стартує наш наступний потік нашого тайм-менеджмент квесту Turbo 21, 67-й, здається мені, якщо я не плутаю нічого, да? 67-й. І ось у цьому потоці ви можете розпочати свою свідому роботу у руху до своїх важливих результатів у своєму житті, які ви хочете в ньому створити. Пишіть в коментарях до цього ефіру Квест 21, ми з вами зв'яжемося і максимально швиденько вас на нього зареєструємо. Завтра, це вже буде завтра, завтра ми стартуємо, тож не втрачайте час, не втрачайте можливості, долучайтеся і будемо з вами працювати. Фокусуватися на цілях, фокусуватися на найважливішому і рухатися до результатів, які ви хочете створити у вашому житті. Все, друзі, я бажаю вам гарного, максимально безпечного, максимально спокійного і при цьому ефективного, до речі, ефективного при цьому не обов'язково прямо такого якогось напряжного. Наприклад, якщо у вас ціль відпочити, релакснути і набратися сил, то ефективний це, якщо ви дійсно якісно, класно, круто відпочинете. Тож ефективного вам дня, який допоможе вам набратися енергії на наступний тиждень і на нові активні дії. Все. Пока-пока.